1 вересня 2022 року. Навкруги тиша, не чути дитячого гомону, дзвінкого сміху. Але ось він, веселий шкільний дзвоник, який сповіщає про початок нового 2022-2023 навчального року. Вітаю усіх вас з цією особливою подією, любі наші діти, шановні батьки, педагогічні працівники і усі працівники нашої школи. Наразі війна розкидала багатьох з нас по різних куточках країни та за її межі. Але усіх нас об'єднує невичерпне бажання перемоги. І на шляху до перемоги наше головне завдання – навчатися, навчати, виховувати. Я хочу запевнити усіх вас, що педагогічний колектив спеціальної школи номер 6 прикладе максимум зусиль, щоб організувати якісний освітній процес в умовах воєнного стану. Хочу побажати нашим любим учням щодня набувати міцних знань, які дуже знадобляться для розбудови нашої держави. Бажаю вам стати справжніми громадянами та патріотами України. Батькам, працівникам школи бажаю міцного здоров'я, витримки, віри в краще майбутнє. Ми незламні, ми нескорені, ми з України.
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала й щаслива, йде у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.